Потрібно поміняти шкірку на текстиль. Щоб зняти його, потрібно розштифтувати всі закінчення. Тут є такі направляючі, це все вибивається і зробимо нові. Це ми вже трошки підготували. Тепер йдемо доробляти. Дротик 750, беремо ті піни, беремо чисте золото, беремо лігатуру. А з цього малюка ми зробимо нові піни. І отримаємо ось такий слайсик. А далі з квадратного прокату ми робимо дротик. Вдягаємо тепер це все на текстиль. Далі ми штифтуємо це все. Ну і трішки близько покажу. Отже, що ми в кінці кінців отримали? Ми отримали практичнішу прикрасу. Текстиль він краще себе поводить, чим каучук і шкіра. Його можна помити і далі експлуатувати.